І так, покажу вам, що по вашій ГБЦ. Значить, запустив її сьогодні в роботу, щоб швидше вам її зробити. У нас вже замінені направляючі втулки, замінені сідла, і також вона пройшла хімічну мийку. Сідла точені, не базарні, сіли як рідні, все чудово. От. Така вона у нас білосніжна тепер. Деталі всі відмиті. Далі у нас ремонт постелі розпредвала. Поварка все ж таки одного місця буде. Ось, бачите, повиїдало все ж таки. І прирізка сідел. От. Тому я думаю, ну, не будемо загадувати, по плану міг би завтра до вечора її зробити, але вряд ли. На післязавтра, напевно, буде готово. Ну, побачимо, чекайте відео. Що ж, займаюсь вашою ГБЦ, уже зробив постіль розпредвала. Ось такий має вид у нас. Вона застосував розвертки. Ставимо ваш розпредвал ось сюди на місце. Отак от. Я його вже обжимав, крутиться чудово. Так, значить, крутиться. Люфтів нема. Розпредвал рівний, постель виведена в ідеал. Дивіться. Бачите? Нічого не люфтить. Все супер. Також уже у нас поварене ось це місце. Далі прирізка, фрезеровка, зборка і готова буде на віддачу. Чекайте на механічна обробка сідла. Так, ну що, ваша ГБЦ пройшла всі механічні, хімічні, сварочні роботи і готова до зборки. Маємо такий ось вид. Прирізані сідла, сідла прирізали на станочку ми, все як чотенько, як по заводу, ніяких шарошок, ніякої притірочної пасти. Краще, ніж завод. Фрезерована площина у нас уже, підварене одне місце, все чотенько. Значить, клапана випуск, виробник у нас ТРВ, ТРВ Германія і впуск АМП Польща. Саме краще, що ходить на цих головках. Ось ТРВ, ось АМП. Деталі відмиті. Люфт. Пам'ятаєте, який у вас був? Зараз люфт. Ось. Тут 3 соточки зазору. Ідеально. Збираємо. І так, клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально нічого не тече, даємо тиску. Бульбашок з-під клапана не повинно бути. Супер. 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 Супер.
Супер. Усі клапана герметичні, 100%. Збираємо далі. Ну ось і все. Ваша красотка готова. Має такий фінальний результат. Повна капіталочка. Класна ГБЦ, все чітко вийшло. Значить, регулювачні шайби від 3,95 до 4,35. Випуск 0,40, впуск 0,25 зазори. А такі шайби. Шайби товсті, хороші. Все буде чітко, буде куди регулювати клапана. Все, можете завтра приїжджати забирати.
Так. Все поустраняли, все вигоріло, диму нема. Ну, робота почти як новий, плюс компресія по 12 в кожному циліндрі.